Тракторна площадка. Ранок починається у нас з огляду площадочки, тракторців. Розкажу, які були продані, які придбали за виходні, за ті дні, які знімали відео, відгружали. От, ще наголошу на одну вам тему. Так, дивіться, ото знімав SOLIS 50 з кондиціонером. Пішов на Хмельниччину, поставили сюди 50-ку без кабіни. Це 105 стоїть. Зараз буде збиратися на Любарщину 404 РДХ. Людина собі на чорнозем бере більш потужнішого трактора, тому що 24-ка буде слабша, 404 дуже гарний з КМовським мотором піде, буде працювати. Був відгружений LOVOL 354 з реверсом на Овруч. Був відгружений РД Оріончик. Тут ось до нас Ловольчик стояв, стоїть Булатик. Оріончик був відгружений 244 на мій чудний. Тракторці всі розходяться, сезон люди беруть, тому що вже і оранка, фрезування, і зараз дощі підуть, треба сіятися. Вже деякі райони сіють, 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 сіють. Осінь, золота пора, осінь. Так що, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання, сівалки, фрези, плуги. Все в наявності, все є. Тракторці так само, всі в наявності. І що я хочу сказати, скоро прийде похолодання. Неодноразово знімаємо відео перед тим, розповідаємо, розказуємо, просимо. Прошу зараз перевірити всі свою техніку на стан, що в кого заляте, тому що прийде похолодання, будуть проблеми. Позаливайте всі антифріз, ніякого тосолу, тільки антифріз. У вас, хто купував літом, придбана техніка, то залята вода. Промийте систему і залийте антифріз. Тому що мороз, ударить мороз, і будете телефонувати, говорити, що я не знав, я не бачив, я взагалі нічого не знаю. Отак. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Будь ласка, запрошуємо. Вибирайте, купуйте, і хай вам допомагає. Дякую.